Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гість нашої студії Євген Гомонюк, комунікаційний менеджер Агенції розвитку Миколаєва. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
В минулому році діяльність агенції була сконцентрована на допомозі жителям Миколаєва, які постраждали від обстрілів та переселенців. В цьому році було багато активностей, спрямованих на культурну, відновлення та розвиток території, відновлення та розвиток бізнесу. Наскільки сьогодні в умовах прифронтового Миколаєва є складним питанням відновлення та розвитку території, культури і бізнесу?
Ну, насправді запитів від різних сфер дуже багато. Є також багато міжнародних донорів, які зараз їм цікавий Миколаїв, <clears throat> і вони готові долучитись до процесів відновлення, але на сьогоднішній день мова йде більше про якісь інфраструктурні речі, які пов'язані з забезпеченням <clears throat> нашої енергетичної незалежності на випадок блекауту, речі, які пов'язані з водопостачанням, те, що є супер номер один для нашого міста. Щодо якихось планувальних речей або саме відновлення будівель, то зараз лише етап проєктування і через небезпеку обстрілів про якісь будівництва нові або відновлювальні мова й не йде. Тому всі презентації або напрацювання, які зараз відбуваються з боку міської ради, це плани на післявоєнну відбудову.
Одним з унікальних проєктів, реалізованих в цьому році, є створення каталогу оцифрованих художніх творів з колекції трьох миколаївських музеїв. Розкажіть, будь ласка, експонати з яких музеїв було оцифровано, в якій кількості і як бажаючі зможуть ознайомитись з оцифрованими експонатами.
Через війну художні музеї не працюють з власними експозиціями, вони <clears throat> зняті, демонтовані і запаковані або зберігаються у безпечному місці надійному, або запаковані в ящики і спеціальні упакувальні матеріали на випадок <clears throat> вимушеної евакуації, як це сталося з музеєм художнім Очаківським. Ми оцифровували три музеї. Очаківський був основним в тому плані, тому що через обстріли міста постійні, щоденні, цю колекцію евакуювали. І вона була оцифрована в межах цього проєкту, тому що музей є профільним, він музей мариністичних творів. Тобто це єдиний такий заклад в Україні, який саме профільований на, на мариністику, тобто художні твори про море і все, що пов'язане з цією тематикою. Інші два музеї – це Миколаївський художній музей імені Верещагіна і Миколаївський музей кораблебудування і флоту, де також зберігаються художні твори на морську тематику. Ну, були оцифровані більше чотирьохсот робіт з цих трьох колекцій.
Вони є на сайті проєкту «Цифрова колекція художнього музею», ну, в онлайн-доступі. Каталог, який друкувався, він мав лише половину, там більше двохсот експонатів, ілюстрацій в цьому каталогу. І ми через те, що обмежений був тираж, ми їх роздали самим музеям, вони в них є, і бібліотекам, в тому числі розсилали по художнім факультетам, мистецьким галереям, іншим установам освітнім по всій Україні. Так само частково <clears throat> ці каталоги як сувенірну продукцію будуть видаватися, ну, іноземним гостям, які приїжджають в Миколаїв з боку міської ради, як репрезентацію міста, міста на хвилі в тому числі.
Не так давно проект «Рехаріт» вніс у реєстр операторської культурної спадщини в Миколаївській області Агенцію розвитку Миколаєва та платформу «MyArt» за роботу над оцифруванням колекцій миколаївських музеїв та створення туристичного маршруту по Миколаєву. Про оцифровані експонати в музеї ви вже розказали. Розкажіть трошечки про створення туристичного маршруту Миколаєва.
Ну, цей маршрут був створений до війни. Це було дванадцять об'єктів культурної спадщини міста і найпопулярніші ще на той момент, по суті, локації рекреації відпочинку. Туди війшли як Соборна площа, Восьмий причал, вулиця Соборна, Водонапірна башня, Турецький фонтан. На цих будівлях є спеціальні таблички з ку ар кодами, і цей маршрут, він, ну, як досі працює, хоча платформа його знаходилися сервери в Харкові, і вони також через війну <clears throat> постраждали. Ну, тобто за це саме, тому що, ну, ці дві організації взагалі в цей реєстр внесли ем, дієвців напрямку культурної спадщини, які займаються цифруванням, збереженням або популяризацією. То цей маршрут він якраз про популяризацію історії культури міста.
Концепція розвитку зелених зон, парків, скверів, до обговорення яких залучено в тому числі і громадськість. Розкажіть, будь ласка, яке на сьогодні бачення розвитку цього напрямку і яка думка жителів міста?
Ну, ті напрацювання, які йдуть разом з громадськістю, це, по суті, обговорення. На, ну, ще з минулого року, влітку, місто стало партнером декількох міжнародних організацій, які допомагають Миколаєву розробляти мастер-план. І в рамках цього процесу також долучилися в тому числі українські архітектори, іноземні архітектори, які абсолютно безкоштовно за власний як рахунок своїми командами ем, хочуть допомогти місту в майбутній відбудові. Відповідно, ем, <clears throat> департамент архітектури містобудування є, можна сказати, керівником в цьому процесі. Це їх, по суті, пряма <clears throat> сфера діяльності. Вони залучили таких бажаючих архітекторів-волонтерів, називаємо їх так, і вони розробляють для Миколаєва різні концепції розвитку різних зелених зон. Нещодавно була представлена <clears throat> концепція парку скверу Шевченка. Це робили студенти-архітектори українські, відповідно. До цього була розробка спільна україно-французька щодо скверу Екатерининський в Соляних. До того випускниця, ну, студентка архітектури, яка зараз живе в Італії, там навчається, вона розробила разом з командою концепцію розвитку самого будинку культури і навколишньої зеленої зони в Корабельному районі, там, де зруйнований Д К. Ну і інші зони так само. Ми разом з департаментом, ну, агенція в тому плані, що ми залучаємо громадськість, робимо серію таких відкритих публічних заходів, де представляємо ці напрацювання, далі отримуємо фідбек від мешканців того району, взагалі мешканців міста, і проєктувальники далі враховують їх в цій роботі. А що щодо фіналу, то місто буде шукати, як в своєму кейсі інвестиційних проєктів, в тому числі оці концепції, шукати на них фінансування після війни.
Проект створення фонду у Миколаєві. Яка головна мета фонду і за які кошти буде відбуватися поповнення фонду?
Ну, такі револьверні фонди, вони вже існують в багатьох містах, країнах світу. В Україні я знаю про кейс Вознесенська на Миколаївщині, і є в Києві, і ще там в інших великих містах країни. Суть фонду в тому, що не залучаються бюджетні кошти, повністю сто відсотків фінансування буде за рахунок міжнародних донорів. Револьверний фонд може створюватися як окрема інституція або просто як розрахунковий рахунок в банку, на який донори кошти, по суті, спрямовують. І донори самостійно, <clears throat> як правило, обирають, які роботи будуть профінансовані. Цей револьверний фонд, його цільова історія в тому, що він буде направлений на допомогу О С М Д. Це, по суті, як кредит без відсотків. Тобто кошти можуть надаватися О С М Д на якісь роботи з енергоефективності, там ремонти, покрівлі, там заміна вікон і так далі. І потім О С М Д <clears throat> має ці кошти в встановлений термін повернути, і далі повернути ці кошти надаються іншим. І ось так, в принципі, він працює.
Яким чином будуть відбиратися претенденти на отримання коштів з фонду?
Ну, наразі цей фонд, він не створений. Відповідно, ще опрацьовуються якісь всі ці юридичні нюанси, як це може працювати в Миколаєві, тому що, як я казав, що є два варіанти: або окрема інституція, або просто розрахунковий рахунок в банку. І умови зазвичай ставлять донори, тобто хто з донорів дає кошти, той і виставляє певні умови, тому я думаю, що вони будуть кожен раз різні під певний цільовий проект.
Розкажіть, будь ласка, про проект «Раннє відновлення бізнесу в Миколаєві».
Це проект за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку, який реалізується в партнерстві з громадською організацією «Ресурсний центр громадських ініціатив». Суть проекту в тому, щоб допомогти підприємцям, малим підприємцям, які лише починають свою власну справу або намагаються її відновити через те, що там були релоковані або зупинили свою діяльність через війну. В межах цього проекту <clears throat> були, ну, отримали більше п'ятдесяти заявок від підприємців, обрали двадцять, двадцять одного учасника, які місяць проходили навчання з там, пошуку інвестицій, складання бізнес-плану, кошторису там, і так далі від різних тренерів в цій сфері. І ми отримали чотирьох фіналістів, які отримали по сто вісімдесят тисяч гривень без зарахування податків <clears throat> на відкриття або на розширення своєї власної справи. В нас отримала харчова сфера, це виготовлення <clears throat> там, масла хі, виготовлення безлактозних йогуртів, створення кав'ярні і створення цеху для випікання смаколиків, ну, тобто кондитерка.
Агенція розвитку Миколаєва проводить також активну діяльність в рамках залучення молоді до діяльності Офісу відновлення та розвитку Миколаївської територіальної громади і відновлювальних процесів у місті. Розкажіть, будь ласка, трішки про роботу офісу і яким чином молодь може долучатися.
Ну, офіс він наразі лише створюється, а є поки що <clears throat> приміщення, наразі відбувається залучення команди, ще не підписані поки контракти з донорами міжнародними. <clears throat> Фінансування відбувається повністю за рахунок ПРООН і коштами уряду Данії і уряду Швеції. За планами в офісі має бути до дванадцяти експертів в різних галузях, які буде вести свою тему. Наразі поки що знайдено, ну, і домовлено про вісім.
е, таких спеціалістів. А щодо молоді, то ПРООН разом з ЮНІСЕФ вони взяли на себе відповідальність залучити окремого експерта саме по роботі з молоддю в Миколаєві, <clears throat> і молодь будуть вчити писати проекти, тобто це проектний менеджмент, бюджетування, як, по суті, на власні ідеї знаходити кошти і далі їх реалізовувати. Ну і разом з цим експертом, з молоддю, то і паралельно стартує проект з створення <clears throat> молодіжного центру при Миколаївській міській раді, тобто вони як поєднані один з одним. А взагалі офіс, його ціль – це залучення коштів і інвестицій, і кожен експерт з різних напрямків, там буде і культура, енергоефективність, і врядування, тобто співпраця саме з органами місцевого самоврядування, там і адміністративні послуги, те, що пов'язано з ЦНАПом. Вони кожен будуть вести свій напрямок, плідно співпрацювати з відповідальним виконавчим органом і створювати, писати проекти для них і, ну, як, для їх розвитку цих галузей.
Один з ярких е, проєктів агенції – це дитячий простір. Розкажіть, будь ласка, скільки в середньому приходить дітей, які активності там відбуваються?
Ну, ми нещодавно підводили підсумок за одинадцять місяців роботи. Наразі, насправді, цей проект, він, ну, був, стартував і реалізований за підтримки фонду ес о ес «Дитяче містечко». В грудні зараз останній місяць, коли в нас є фінансування цього проекту, і наразі, по суті, ми шукаємо кошти міжнародних донорів на його продовження, тому що проект цікавий, він, ну, дуже популярний. За одинадцять місяців роботи його відвідало <clears throat> більше п'яти тисяч семисот дітей, було проведено там п'ятсот вісімдесят три різні публічні заходи. Це і заняття з англійської мови, арт-терапія, малювання, консультації з психологом, як індивідуальні, так і групові, робота з батьками, з підлітками в групах, ліпка з глини, театральні вистави, в тому числі цей простір ми використовуємо разом з партнерами для проведення просвітницьких заходів для малечі, разом з патрульною поліцією, рятувальниками, ем ен есниками і різними <clears throat> профільними організаціями, як там Save the Children і так далі. Тому цей простір, ну, тим більше він безпечний і під час тривоги він не зупиняє свою роботу, працює щодня без вихідних, тому запит на нього є. І <clears throat> да, зараз це питання номер один – це знайти фінансування на його утримання.
Які ще проекти, які реалізувала агенція у дві тисячі двадцять третьому році, ви б хотіли відмітити?
Насправді у нас був, да, і культурний напрямок, як ви сказали, і напрямок інвестиційний, але ми плідно співпрацювали в цьому році так само з Агентством США з міжнародного розвитку, і більше на тридцять мільйонів вони допомогли місту у вигляді різного обладнання, там комп'ютерної, побутової техніки. У нас був окремий напрямок роботи, ми створюємо з ЦНАПом електронну чергу, і вони передали для цього обладнання. Ми створюємо такий комунікаційний майданчик, який назвали Миколаївський кризовий медіа-центр, і ю ес ей ай ді також передав на нього обладнання там на суму понад вісімсот тисяч гривень. Окрім того, це просто <clears throat> якісь меблі, ну, вони були передані в прихисток, де люди, які втратили житло там через обстріли, вони можуть там протягом трьох місяців <clears throat> безкоштовно жити, користуватись всіми цими, по суті, благами. Тобто проєктів було багато і продовжуємо ми так само співпрацювати з цим фондом. Вони в зимовий період і зараз знову починають передавати генератори, різне устаткування для, ну, скажімо так, забезпечення <clears throat> нашої стабільної енергетичної системи в місті. Все, що пов'язано з опаленням, це різного роду обігрівачі там, для лікарень і, і інших, скажімо так, об'єктів гуманітарного напрямку. Загалом у нас ще був один проєкт, про який ми майже не розповідали, це пов'язано з безпековими заходами, але завдяки ньому в Миколаєві були створені, ну, з нуля, по суті, п'ять станцій опріснення води, і вони, по суті, комплексні разом з електростанцією з сонячними панелями. Це п'ять об'єктів, не можна казати, де вони, але це інвестиції, по суті, безповоротні в місто на суму понад двісті шістдесят мільйонів гривень. Це так само ми залучили цього року. І співпраця з Німеччиною так само передбачає в наступному році встановлення монтаж двох сонячних, ну, станцій з сонячними панелями на двох лікарнях міських. Тобто працювати, ну, плани вже є, офіс лише створюється, револьверний фонд створюється. Так само в планах на наступний рік робота з культурною спадщиною, робота з Миколаївськими музеями, оцифрування і так далі. Тобто є, є вже певні домовленості, є вже певні домовленості, в тому числі по фінансуванню, купа роботи.
Більшість проєктів, які були реалізовані у дві тисячі двадцять третьому році, були реалізовані за рахунок донорських коштів. Яку кількість коштів вдалося залучити для їх реалізації та в рамках яких донорських проєктів?
<clears throat> Я вже трохи зачепив про це. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році, в цьому році, залучили понад трьохсот п'яти мільйонів гривень. Більшу частину, майже двісті шістдесят, це оці п'ять станцій опріснення від німецького уряду, також підтримка Данії, в тому числі на створення цього офісу.
Підтримка американського народу через фонд ю ес ей ай ді, це підтримка різних точкових напрямків роботи Миколаївської міської ради <clears throat> і громадського сектору, як створення там медіа-центру або ось ці мікро, ну, підтримка мікропроєктів на відновлення бізнесу. Так само цього року ми співпрацювали з ПРООН, і це був напрямок роботи підтримки волонтерів. Ми весною проводили для них серію різних тренінгів, арт-терапевтичних заходів, які теж були направлені на відновлення саме психоемоційного стану волонтерів, які, по суті, не мали якихось супервихідних з початку повномасштабного вторгнення. Це і були стипендії для волонтерів, які отримали по десять тисяч гривень, стипендії у вигляді карток, як на, ну, акціонні картки на купівлю продуктів або інших засобів в мережах супермаркету. Тобто це був такий великий комплекс, саме направлений на волонтерську підтримку. Ну і разом з партнерами в цьому році з ес о ес «Дитяче містечко» ми продовжили видачу гуманітарної допомоги родинам з дітьми. В тому числі зараз, ось в грудні, на базі дитячого простору ми видавали там сто наборів для шкільної творчості, там, з альбомами, там, акварелями і так далі для дітей шкільного віку. Ну, різний такий був спектр проєктів цього року.
На яких напрямках буде сконцентрована увага у дві тисячі двадцять четвертому році?
Як я сказав, це інфраструктурний напрямок, це енергоефективність, забезпечення <clears throat> лікарень і монтаж сонячних електронних панелей, по суті, автономних електростанцій, ну, для цих медичних закладів. Це я кажу про те, що де вже є, ну, попередні домовленості і відбуваються переговори, створення і робота офісу, наповнення його експертами залученими, в тому числі робота з культурною спадщиною, оцифрування фотографій з колекції музею Старофлотської казарми і відновлення пошкоджених вітрин, виставкових конструкцій, закуплення нового обладнання. Це про другий, третій поверх музею, там, де були вибиті вікна. І е, закупаємо їм е, обладнання, там різні столи, інтерактивні такі речі для роботи з дітьми, тому що вони активно проводять майстер-класи для дітей в музеї.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії, і дякуємо силам оборони за захист.